Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю, молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності, сміливості в строю.
Подяка добрим, щирим волонтерам, що серце українцям віддають. Подяка джавелінам, БТРам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава навіки.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану і зичу сили й міцності в строю, любов сердець, уклін вам і пошану від нас усіх передаю.
Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.
Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Сьогодні серця кожного сповнені любові до неньки України, віри у її перемогу та вдячності її героям-захисникам та захисницям.
Дорогий воїне, мій захиснику, настали складні часи для кожного українця в тилу, а особливо на фронті. Ти робиш для усіх дітей, підлітків, стареньких великий героїчний вчинок, захищаєш нас усіх. На твоїх плечах лежить доля країни, майбутнє її громадян. Ми розуміємо, як тобі важко і як це відповідально.
Без тебе не було б у нас надії на завтрашній день, віри у мирне небо над головою кожного українця. Завдяки тобі на нас чекає нова, краща Україна, щасливе життя навіть краще, ніж було. Ми віримо в твої сили, твою мужність.
І з кожною новиною про успіхи у визволенні міст від окупантів у нас з'являється надія. Надія на довгоочікувану перемогу. Дякуємо тобі. Бажаємо тобі сил та витримки. Тримайся заради нас усіх, заради України. Все буде добре, ми з тобою. Все буде Україна!
Привіт, солдате. Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач. І так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини. А серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся твоя сім'я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.